Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які в останній час не виходили в етер ефір по різним причинам. Була банальна зайнятість, я готував екскурсію, чергову екскурсію по Північній Бессарабії, по своїй рідній Сокирянщині, готувався. Готувався до екскурсії, проробляв різні варіанти екскурсії. Коротше кажучи, були в мене клопоти. А ще в мене просто не було бажання проводити стріми. Ви знаєте, іноді у людини опускаються руки. І які я не є залізний, нескорений, у мене опускалися руки. Опускалися руки, тому що я бачу все, що робиться на Україні. Ви знаєте, коли я дивлюсь все, що робиться, я думаю, а чому так? От чому так робиться? Чому так? Чому ми не перемагаємо? Чому не проводимо парад українських військ в Москві? Чому нас б'ють, били і будуть бити? Питання, чому? Хоча я на це відповідь знаю. Тому що рівно, рівно, е, скільки років? Рівно, е, коротше кажучи, сьогодні річниця. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, двадцять першого, двадцять першого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року Україна вибрала парламент. Так, українці двадцять першого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року вибрали парламент. Тоді мої сусіди йшли, такі наряжені, надушені, а я біля гаража стою, а вони кажуть, та ти що, не йшов на вибори? Я кажу, ні, не йшов. А чому не йшов? Ти ж не українець, а ми такі українці. Ви знаєте, от вони вважають, що коли вони при черговій владі йдуть на вибори в вишиванках, то вони українці. А я людина, яка з вісімдесят шостого року а, борюся за Україну, майданівець, в вісімдесят шостому році шили справу українського націоналіста. Я не, не патріот. Коротше кажучи, отакі люди і вибрали нам у дві тисячі дев'ятнадцятому році Верховну Раду України двадцять першого нуль сьомого. І ми зараз маємо те, що маємо. Хто до нас приєднався? Пан Андрій Блонський, пан Романтик, пані Наталія Фест, пані Марія Барсук, пані Люба Яремкевич і пан Сергій Гончар. Рідні мої дорогі, я вам дякую за підтримку в чаті і дякую за те, що ви у мене є. Друзі з чату.
Ну і прохання велике, хто скільки зможе, допомагайте, будь ласка. У мене потихеньку з ладу виходить мій старенький автомобілик «Жигуль», а їхати зараз ним і не переїхати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. Їхати не тільки в українські історичні експедиції, але й працювати. Працювати по охороні державного кордону України від російських диверсійних груп і по антидиверсійній роботі. Крім мене, це у нас в Чернівецькій області ніхто не робить. Я один воюю. Воюю з російськими диверсантами, воюю з російською агентурою. Для цього мені потрібен мій старенький «Жигулик», який в останній час почав занепадати, тому що він у мене з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, а рік його народження тисяча дев'ятсот дев'яностий. Тому дуже прошу, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. Допоможіть, хто чим зможе. Отже, дорогі рідні, ну що, про що ми будемо говорити? Ви знаєте, назва відео, назва стріму «Як перемогти Росію». Як перемогти Росію? Ну, потрібно ж її перемагати. Хтось скаже, так куди ж перемагати, нам би вижити. Ні, потрібно перемагати. І кажу, це не я, каже наш генераль Залужний з Лондона. На тлі е, чергової масової атаки, е, яка продовжується по цей час, буквально дві години назад росіяни атакували Запоріжжя, там дуже багато вбитих і поранених. Е, з'явилася заява е, генераля Залужного з Лондону, який сказав, що нам потрібно перемогти Росію. Так як Усик переміг Дюбуа, так нам потрібно перемогти Росію. Скажіть, будь ласка, як перемогти Росію? Ну як перемогти Росію, коли в Україні все розкрадається? Я в дві тисячі двадцять третьому році, два роки назад, літом, і пан Сергій Гончар не дасть мені збрехати, казав те, що казав, те, що відбудеться зараз. Я просто не вангував, я мольфарував нечаянно. Я казав, що Росія запускає масово виробництво дронів, що російські дронові заводи починають робити чотири зміни, що Китай і Іран будуть допомагати Росії, що нас тупо заб'ють дронами. Розумієте? Що росіяни дійдуть до масових атак України. І оце, що я казав у дві тисячі двадцять третьому році, зараз відбулося. Вони зараз можуть атакувати по чотириста-шістсот дронів через добу, через дві. І скажіть, будь ласка, скільки, скільки, скільки ми протримаємося? От скажіть, будь ласка, якщо через добу, через дві, через три Україну будуть атакувати від чотирьохсот до шістсот дронів, по двадцять ракет, скільки ми протримаємося?
Протримаємося, тому що б'ють по економіці, б'ють по економічним об'єктам, по об'єктам критичної інфраструктури. Б'ють, винищуючи нашу промисловість. Скільки ми протримаємося? Я скажу, ну рік, від сили два. І якщо росіяни будуть лупити по шістсот-чотириста дронів через три доби, а вони зараз б'ють через три доби, один на три, нас заженуть в шістнадцяте століття. По рівню промисловості Україна зараз рівняється Україні вісімнадцятого століття. вісімнадцятого століття. З двадцять першого року Україна по промисловості відкотилася в вісімнадцяте століття. Уявіть, ще рік-два війни ми відкотимось куди? В шістнадцяте століття. Будемо ходити серпами і кататися на волах. Ви повірте, а волів у нас же немає. Я казав, що Росію не потрібно перестріляти, треба передумати. А тепер я кажу відверто, треба було обдурити Росію. Але у нас думати не хоче. Обдурити теж ніхто не хоче. Ми в'язалися в ракетно-бомбові удари з Росією. Ті нас їпашать, а ми їпашимо їх. Але в Росії здоровенна територія. На відміну від України, в якої двадцять п'ять відсотків території під ворогом, Росія здоровенна, і вона може роззосередити все, і військові заводи, і воєнні об'єкти. Дуже велика територія. Ми програємо війну цю, якщо ми будемо йти з ними лоб в лоб, кость в кость. Вони бомблять, ми їх бомбимо. У нас немає такого потенціалу. Ми не можемо виробляти чотириста-шістсот дронів на добу і лупити ними Росію. Так, тим більше ми не б'ємо по цивільній інфраструктурі, а вони луплять по цивільній інфраструктурі свідомо. Коротше кажучи, як перемогти? От я б запитав Залужного, якби міг, пане генераль Залужний, як перемогти Росію, коли у нас корупція, коли все крадуть? Коли все крадуть, розумієте, крадуть все. Державу цвяха крадуть. Коли крадуть, як в останні дні, і ради немає. Коли в регіонах відверто не звертають уваги на центральну владу в Києві і крадуть все, від лісів, від, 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 від річок, від, від все крадуть. Скажіть, як ми переможемо? Як ми переможемо Росію, коли, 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 коли? Коли в ЗСУ, в ЗСУ не хватає їди, таблеток від простуди? Немає ні перев'язочних матеріалів, ні маскувальних сіток, ні таблеток від простуди, нічого немає. У нас в Чернівецькій області тянуть волонтери все, що люди дають, а люди вже не мають за що дати, тому що немає грошей. Скажіть, будь ласка, як ми переможемо Росію, коли Україну розкрадають кожен день?
Ну як, скажіть, будь ласка. І ніхто не каже, як ми переможемо Росію. Тільки кожен день я чую, люди, скидайте донати на Збройні Сили України. Скажіть, вибачте, будь ласка, скільки можна красти? От скільки можна красти в Збройних силах України, коли хлопцям немає на полігонах банальних ліків від простуди? Банального парацетамола від простуди немає на полігонах. Хлопці просять додому, перешліть нам таблеток, то щоб хворіємо всі, командирам по барабану. Скажіть, як ми переможемо Росію? Як? Як ми переможемо Росію, коли не е, об'являється загальна мобілізація, коли всі гроші з регіонів не йдуть на війну, коли до сих пір будують сквери, стадіони, е, перекладають бруківку в рідних Чернівцях. В рідних Чернівцях тридцять мільярдів гривень мер за роки війни пустив на бруківку. Уявіть, тридцять мільярдів гривень в маленьких Чернівцях. Там два рази і проїхав їх за годинку. Скажіть, будь ласка, як ми переможемо? Як ми переможемо Росію, коли у нас немерено шпигунів? Коли шпигунів, я не говорю про цих, що палять шафи на залізничних дорогах, чи підривають ТЦКшників, чи ще щось роблять. Це не диверсанти, це відпрацьований матеріал, одноразовий Еф Ес Бе матеріал, да? Як ми переможемо, коли в верхах, да, в верхах шпигунів немерено? Сьогодні Служба безпеки України проводить обшуки і затримує п'ятдесят чоловік в НАБУ. В НАБУ п'ятдесят чоловік зрадників, п'ятдесят чоловік детективів НАБУ підозрюються в зв'язках з Росією. А один з керівників найсекретнішого відділу НАБУ, там Д два, да, суперсекретні там детективи. Хрін його знає, відки ті детективи взялися. Да? Де їх учили, да? Якийсь там Магомед Расулов, да? От чому головне не українець? Мене дивує, чому той детектив не швець, так як я. А Магомед Расулов, коли в нього рідня на Кавказі співпрацює з російською владою на Кавказі, да? Коли мати Магомед Расулова отримує пенсію Д Н Р, що там в тому НАБУ робилося? Там всі російські шпигуни підряд. Ну, видно так. І Ес Бе У з прокуратурою робить масові обшуки в НАБУ і заарештовує російських шпигунів самого високого рівня секретності. А НАБУ – це самий високий рівень секретності. Скажіть, будь ласка, як ми переможемо Росію? Коли у нас країна забита шпигунами на всіх самих вищих рівнях влади. Скажіть, як ми переможемо Росію?
Як ми переможемо Росію, коли у нас в селах немає вже кому сісти за трактор, коли в селах нема кому працювати на полях? А на Дністрі повно здорових бугаїв, у мене на Дністрі повно здорових бугаїв, на джипах мордатих ганяють на водних мотоциклах. Коли Карпати забиті туристами, мордатими здоровими бугаями. Карпати, поїдьте в Солотвино. Поїдьте в Солотвино, що там Т Ц К немає в Солотвино, да? Солотвино забита здоровими бугаями відгодованими, які, вибачте, щуть у ті термальні води, да? Скажіть, будь ласка, як це пів України воює, а пів України, да, ні, скажімо так, пів України не воює. Третя частина України воює, а решта бухають на Дністрі, в Солотвино, на Карпатах загорають, кайфують на джипах, хазяїва жизни, да? А, а прості українці, які не мають за що поїсти, немає роботи, нема за що полікуватися, які про відпочинок навіть не думають, тому що це відпочинок для них взагалі фантастика, да? Ну, ну от скажіть, як? Як? Третя частина українців воює, решта на Дністрах, в Солотвино, в Карпатах, да? І звідки фотки показують, ноги задирають, розвалюються тако, да? Як ми виграємо війну? Ми не зможемо виграти війну, коли третя частина українців з останніх сил волонтерить, донатить, воює. Третя частина українців не зможе виграти війну в Росії, коли решта бухають, крадуть, гуляють на Дністрах, в Солотвино, в Карпатах, так? Знаєте, от я, от тут, чесно кажучи, в мене сьогодні не було настрою в, в, виходити в стрім, тому що я це все бачу. Я бачу оцю всю зраду, я бачу цю всю корупцію, я бачу всю приреченість, тому що народ наш перетворився в стадо. Ви знаєте, от я провів три екскурсії по рідній Сокирянщині, мені стає страшно. Стає страшно, коли я викладаюсь на екскурсії сто процентів, коли я розказую таку українську історію, яку ніхто не розкаже, яку я сам вивчив, яку я сам виростив, і дивлюся на ті очі людей, бачу, що я б'юсь головою в стіну. Як нам перемогти в Росію, коли з українців, з найрозумнішої нації в Європі, з найрозумнішої чи найначитанішої нації Європи, з українців зробили стадо, яке не може зрозуміти, що його пхнуть у прірву під ніж. Тупо.
Скажіть, як ми можемо перемогти Росію? Ну от дайте, дайте якийсь рецепт, щоб ми їх перемогли. Тому що Залужний по формі правий. Нам треба перемогти Росію, інакше України не стане. Тільки Залужний все нам радить з Лондона. Чомусь він не хоче написати заяву на звільнення, приїхати в Україну воювати. Він з Лондона, нам, да, з Лондона. Залужний радить, радить, як воювати. Да, а сам сидить в безпеці зі своїм братаном, з рідньою там у Лондоні, так? З вами Ігор Швець, як завжди, говорить правду, тому що інакшого виходу нема. Або ти будеш говорити правду, або України не стане. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Допомагайте рідні, хто чим може. Говорити правду. Тому що таким людям, як я, зараз, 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 зараз просто перекривають кислород. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті за підтримку. Спокійного і гарного вечора всім. До нової зустрічі.